Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами продовжуємо циркову виставу. А саме намагаємось порівняти палетку, палітру від Mario і щось інше бюджетне. А перед тим, як ми розпочнемо займатися цим неподобством, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар і перевірити підписку на цей канал. Адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Також нагадую, що в мене є інші соціальні мережі. Висловлюю велику подяку моїм спонсорам, яких ви можете побачити тут. Ну і нагадую, що ви також можете доєднатися до числа спонсорів всього лише п'ятдесят гривень на місяць, і це буде великою підтримкою для мене, і також ви зможете отримати багато приємних бонусів. Всі основні пункти проговорила, а тепер давайте починати. Якщо ви дивились моє минуле відео, яке десь тут зараз має з'явитися, то в минулому відео я порівнювала ось цю палітру Flexi від LN Pro з цією палітрою від Mario. Я, ну, чесно вам скажу, я коли дивилась на них, я прям така, боже, ну не близнючки, але й сестрички. Ну, ну не, ну сестрички. Хочете спойлер? Це було дуже смішне і дуже лажове відео. Я навіть вибачилась в кінці, що я так подумала. І під тим відео багато людей мені написали, що, по-перше, вони так само думали, як і я. Дійсно, що в рефілі Mario і ось ця LN Pro трохи є схожих відтінків, але все-таки LN Pro Flexi – це супер холодна історія. І я могла б її порівняти з якоюсь Худою Б'юті, наприклад, останньою сірою палітрою, або Наташою Деноною. Але я бойкотую і той, ну, Huda Beauty я бойкотую з Наташою Деноною, поки що не зрозуміло. Тут ви можете також подивитися, що з ними не так. Я не купляла ті палітри, поки що не буду купляти. І порівнювати LN Pro з тими палітрами, ясна справа, я не буду. Зате ми вияснили, що ця LN Pro холодних відтінків, дуже холодних, дуже холодних. Типу Mario просто, я не знаю, настільки відрізняється. Під тим же відео дуже багато людей мені в коментарях написали, що окрім того, що вони думали, що ці дві малю, м- малі пусічки схожі, то в них ще була думка, що Mario схожа з іншою палітрою від LN Pro, теплою. І дуже дякую бренду LN Pro, який надіслав мені піар-розсилку, в якій якраз таки були ці дві крихітки. Оскільки я більше люблю холодну гаму, то я відкрила ось цю флек. І оскільки я не люблю пресовані глітери, не люблю, то я також через саме цю причину не відкривала цю теплу палітру. Я дуже довго вагалась, чесно, я, мабуть, тижні два вагалась, чи варто відкривати цю палітру, бо, може, якщо вона не схожа на Mario, я нею один раз скористаюсь і покладу. Але знаєте що?
Ну, хто як не я? Блін, вони зараз теж не дуже схожі. Ну, тобто так, ніби є в них схожі відтінки, але я дуже боюсь, що коли я нанесу їх на м, повіко, то вони такі ха-ха-ха, лох. Скоріше за все, так і буде. Але, ну, цей день настав. Ми порівнюємо оці дві палітри. Я вам не буду казати, де яке око, і принцип буде такий самий. Я буду брати або такі самі пензлі, або дуже схожі, ну, щоб не було, знаєте, великої різниці в макіяжах. Колись у мене була ідея зробити п'ять нюдових макіяжів з цією палітрою Mario, але в мене занадто багато ідей і занадто мало часу. Я навіть не хочу свотчити. Давайте одразу понеслась. Я буду все наносити, я спробую використати майже всі матові відтінки, які є в Маріо. Ой, я навіть не знаю, що хочу робити, ну добре. Майже всі. Мені прям дуже цікаво, що з цього вийде. Не поняла. А що таке? А що не вийде? Перший відтінок з днем різниці. Бачите, цей супер світлий, це вже трохи темніше, це прям такий беж. Дивіться, це прям білий. Це прям... Ну ні! Тіні, не робіть цього, подумайте. Ну нічого, я вже потикала, вже без шансів. Беремо рожеві відтінки. Починаємо з рожевих. Рожевий, ти вийдеш погуляй? Я думаю, спаркли взагалі не будуть схожі. Ну, типу, тут є сяючі відтінки в цій палітрі LN Pro, але я думаю, що вони будуть прям, ну, не спаркли. В LN Pro більше відтінків, в принципі, як і... Ви бачите вже різницю? Я з днем нервового <laughs> просто зриву. Я не хочу, я не готова. Ну, я так хотіла, щоб ви були однакові, ну, бумласочка, ну, бумласочка. Ну, не то, що за якістю, ну, хоча б трошечки, за відтіночками. Ну, що так важко це для мене зробити, чи що? Вибачте, сварюсь з тінями, вибачте. Ну, ви бачите? Я не плачу. Це буде відео, наповнене мемами. Це мають бути всі меми, які я знаю просто. Я не засмучуюсь. Я беру наступний відтінок, бо я ж, ну... Я так просто не здамся, ви знаєте? Хорошо. Нюд. Нюдовий нюд. Поїхали далі. З цієї сторони нюдовий нюд. Бачите, я беру такий сірий відтінок. Ну ти... Я не нервую. Я не нервую. Я не злюсь, в мене все хорошо. Ну, подумаєш, тут холодно, тут тепло. Ви можете мені пояснити, як це відбувається? Добре? Ні, нічого не добре, але добре, най буде. Так, добре, рухаємось далі. У мене є такий от коричневий, який я нанесу от сюди. Такий тепло-коричневий, да? Ти ж тепло-коричневий. М, я поняла. Бачите, який тепло-коричневий?
Яке хороше відео, яке чудове відео. Мій монтажер Міша тільки що мені написав, що мене нічого не вчить, життя мене нічому не вчить. Подивіться на мене зараз. Подивіться на мене зараз, да? Ну він ніколи не був більш правий, ніж в дану секунду, бо він ще не знає, що я собі намалювала на обличчі. Він ще не в курсі. Так, беремо тепло-бордовий. Окей, він навіть... Ну ні, ну... Так, я беру теп-, темний, самий темний коричневий. Так от його сюди пунь. Зараз це все розтушу, ви не переживайте, я просто хочу, типу, відтінки порівняти. М-м. Слухайте, у вас нема флешбеків? От прям at this moment. В принципі, на цьому ми могли б закінчити це відео. Але оскільки мене нічому життя не вчить, то я пішла це все розтушую, і ми з вами прийдемо наносити сяючі відтінки. Але я думаю, що вже в цей момент всі знають, де що. Де в нас Маріо, де в нас LN Pro. Ну, типу, подивіться на це уважно. Чому? Чому, ви мене можете запитати? Тут холодна гама, а тут тепла. Відповіді не буде. Ви самі її знаєте. Піду зроблю з цього щось, ну, нормальне і повернусь до вас. Ось так зараз виглядає матова форма. Нічого не кажіть, нічого не кажіть. Я знаю. Я знаю, що це печаль. Ну, немає інших слів, але... <laughs> Ну, давайте зробимо ще гірше. Ну, я, звісно, жартую. Я хочу зараз нанести а, матові, а, ой, матові, господи, сяючі відтіночки. Я вже трошки порівняла деякий, а, ну, типу, в, в, в якій палітрі який. От вони, ніби, знаєте, на руці, ну, взагалі, да, непомітно, що вони відрізняються. Просто один в один. Ну, формули, звичайно, дуже відрізняються, да? Але маю на увазі, що навіть не при нанесенні, а от навіть при свочах, та, все-таки у Маріо більш тоненькі формули. Але, але, скажіть, я скажу, не дивлячись на це, в LN Pro дуже багато дрібних блискіток. Ну, тобто, знаєте, вони намагались, намагались повторити. Вони трохи більш пігментовані LN Pro, ну і все-таки є, типу, в них різниця. Але при цьому, от, наприклад, зараз, окрім відтінків, саме ця блискучість, да, така дуже сильна, вона достатньо схожа. Я сподіваюся, що вам так трохи краще видно. На нижньому повікі, повіку в мене оця історія. Далі, що стосується спаркла. Ну, ясне діло, що тут нема такого прям спаркла, як нам треба, але, ну, нічого страшного. Значить, у нас тут є дуже світлий відтінок, і його я нанесу А, я думаю, що з цим спарклом робить. Е, ну, зараз все стане зрозуміло, якщо ви навіть раптом до цього не розуміли, де що, то якби нанесення спаркла, знаєте, все розставить на свої місця. От, отак от, і світлий відтіночок я нанесу ось сюди. Так, тепер те саме повторю на цьому оці. Ну, дивіться, тут я також достатньо тоненько наношу. Е, спеціально якби не наношу дуже щільно, намагаюся десь приблизно повторити. І так само світлий відтінок на початочок повіки. <laughs> Обнять і плакать. Я не знаю, що вам ще сказати. Тако, я не буду домальовувати зараз вії, бо я, скоріш за все, зараз перемалюю цей макіяж очей, ну, бо, типу, це крінж-контент і крінж-пакет, якщо бути чесною. Я не знаю, що сказати. Я просто дивлюсь на себе в дзеркало, у мене так багато коментарів, так, ну, так багато питань, знаєте, так багато коментарів. Я не знаю, чи потрібні нам тут підсумки. Давайте для заспокоєння моєї душі я поки вип'ю кавуську. По-перше, я впевнена, що ці малюнки, вони різні за свотчами, і я вам тут, їх тут вставлю. Але загалом я дивилась огляд від Маші. Боже, Маша, я так тебе люблю, і так постійно забуваю, як ти підписана. Марія Makeup Inspo, але в інстаграмі Маша підписана Марія Грей, тому, типу, в мене постійно ем джі Makeup Inspo. Отак от. Згадала. Коротше, бачила у Маші огляд на обидві палітри, точніше, на цю тепленьку, але вона порівнювала з холодною, і я була впевнена, що ця історія супер-мега тепла. Але, як ви вже здогадались, якщо не здогадались, то я вам скажу, ліве око, тобто ось це, було зроблено ось цією палітрою. Праве око, ясна справа, це Маріо. Я не знаю, типу, які тут підсумки казати, зараз трошки дійсно повторюсь, що я не намагалась порівняти формули. У LN Pro вони класні, і LN Pro загалом має якісні формули. Сама палітра, ну, вона виявилась набагато холоднішою, ніж я від неї того взагалі очікувала. Я прям шокована, наскільки вона холодна, і тому, можливо, станеться так, що я буду нею користуватися. Але загалом я трошки розчарована, бо я очікувала, що це буде тепла крихітка. Ну, вона не тепла, вона, типу, Ну, така трохи тепленька на свотчах, в порівнянні з цією вона тепліша, але по факту це все холодні відтіночки, да? Ем, просто, типу, трошки інакша гама, трошечки тепліша за цю. По свотчах буде і так зрозуміло, але я спеціально не робила свотчі, як я вже казала, я хотіла зробити сюрприз. Сюрприз такий, не дуже вийшов. Мені ця палітра сподобалась, насправді, в використанні, щоб ви розуміли, тут було менше залипання, ніж на цей раз у Маріо, але у Маріо там залипання сталося, тому що до того був хайлайтер. Але тут якби ці тіні з цим впорались. Це гарний макіяж. Типу, у мене нема претензій до макіяжу. У мене є претензії до того, що це не схожі відтінки, я знову придумала, що це схожі відтінки. Вибачте, другий раз вибачатися не буду, бо ви всі зі мною думали, що це є правда. Що стосується отут от спарклів, вони тут якби також є, але просто тут акцент на інші відтінки. Загалом історія дуже навіть симпатична і загалом палітра симпатична. Мене, звісно, бісить цей ось цей глітер пресований. І тут також є типу сатин, але я просто його не використовувала, бо ну, він фіолетовий, а в Маріо він прям буквально тепло-коричневий. Я не буду нахвалювати Маріо в черговий раз. Я скажу, що це просто різні палітри. Якщо ви хочете, типу, щось як Маріо, да, щось тепле і такої самої історії, одразу кажу, ні, це не воно, не воно. Ну, типу, ну ви бачите, що мені коментувати. Коротше, зроблю одразу спойлер на майбутнє для всіх вас. Я буду робити порівняння ось цього спарклу від Маріо з багатьма, це не тільки з цими два, з багатьма спарклами, що в мене є. Пошукаємо взагалі, чи є якісь аналоги в мене в колекції. Загалом, ну, типу, якщо ви хочете Маріо, ну, то купіть Маріо, логічно, але я розумію, що не всім вона потрібна, не у всіх є такі гроші, я все чудово розумію. Е, тому я спробую знайти якийсь аналог, поки що я його, на жаль, не зустріла. Якщо я знайду щось схоже, е, я вам скажу, до Маріо претензій нема, вона ідеальна, вона вау, вона супер, вона дуже тепла, але бляха, як же вона мені личить. Ну, типу, подивіться, вона супер гармонійна. Ця історія теж гарна, але вона супер холодна. Ну, типу, ви прям бачите, да, що якщо є з чим порівняти, то мені, ну, мені особисто здається, що мені більш личить ось цей теплий варіант. Тут більш холодний, він трохи менше мені личить. Все-таки не настільки натурально виглядає. Ой, ну прям я дивлюсь, на камері ще <laughs> гірше, ніж в дзеркалі. Типу, підсумки в тому, що вони обидві класні, вони різні, вони Тоже вони не близнючки, вони навіть не сестри. Вони подружки, але чуть-чуть, знаєте, такі чисто подружечки. Оці сестрички, а це, ну я не знаю, вони, блін, навіть не знайомі. Вони йшли по вулиці просто в однакового, в однакових джинсах, знаєте, однакового кольору чи фасону. Ну, настільки вони не схожі. Я дякую вам дуже за перегляд, дякую за ваші ідеї. Пишіть ще е, якісь ваші думки, ідеї, що порівняти. Сподіваюся, що я вас не засмутила цим відео. Ну, я себе засмутила, але я маю на увазі, що, типу, просто <laughs> вам воно не виглядає якимось дурним. Е, я розумію, що зараз хтось напише, та це ж було очевидно, що вони не схожі. Да, я знаю, що це було очевидно, але я мала переконатись. Нагадую вам про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат на зе ес у або ж волонтерам чи фондам, яким ви довіряєте. Нагадую, що маленьких донатів не буває: два, п'ять, сім, десять, двадцять гривень. Е, будь-яка комфортна для вас сума. Донат, він завжди донат, він завжди корисний. Бажаю вам смачненького чаюсічку, кавусічку. Дякую вам за перегляд. На сьогодні на цьому все. Па-па!